Було встановлено, що в соціальних мережах та в новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь до масових скупчень та фізичних протистоянь між собою. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційну психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації ситуації в Україні. І саме доказом цього є те, що перший інцидент взагалі стався 22 лютого поточного року у столиці країни-агресора. В результаті того інциденту загинуло двоє підлітків. Саме після цього російські спецслужби використали таку ситуацію як модель провокації заворушень на територію України з метою дестабілізації ситуації. За цей неповний тиждень то Національною поліцією було зафіксовано понад 40 таких зустрічей молоді. Утім, поліція оперативно відреагувала на ці всі події та не допустила жодних сутичок серед молоді. Так, на такі заходи було задіяно понад 2,5 тисячі поліцейських. До відділів та територіальних відділень поліції було запрошено більше ніж 1000 осіб, переважна більшість з яких це неповнолітні. Там на місці ж з ними та їхніми батьками проведені профілактичні бесіди щодо недопущень порушення громадського порядку та роз'яснення норм як адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Поліцейські вже на сьогодні заблокували майже півсотню таких каналів та груп, встановили вже 45 адміністраторів таких каналів, які були створені для того, аби розкрутити цей молодіжний рух та дестабілізувати ситуацію в нашій державі.